Українська народна казка "Зайчикова хатка". Зайчик хатку збудував та дбайливо прикрашав. Жив спокійно, зимував і на лихо не чекав. Поруч лиска проживала та оселю з криги мала. Весна сонцем пригрівала, і крижина вся розтала.
Ой, що ж мені тепер робити? Де я буду зараз жити? Ха, піду зайця прожену і хатинку заберу.
Хутко двері прочинила і на заслінку закрила.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Шукай, зайце, новий дім, буду я тепер усім.
Іде зайчик, слізки ллє, та назустріч вовк іде.
Тихіше, зайчик, посміхнись, своїм лихом поділись.
Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала, а мене прогнала.
Не плач, зайчику, я цю лиску прожену, тобі хатку поверну.
Підійшов вовк до вікна, з нього лиска вигляда.
Іди, лисиця, геть із печі, не ображиш і малечі.
Як вискочу, як вистрибну, не буде вам добра. Хатинка тепер моя.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Іде зайчик, слізки ллє, та назустріч ведмідь іде.
Тише, зайчик, посміхнися, своїм лихом поділися.
Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала, а мене прогнала.
Я цю лиску прожену, тобі хатку поверну.
Ведмідь до вікна схилився та на лиску покосився.
Йди, лисице, геть із печі і не ображай малечі.
Як вискочу, як вистрибну, не буде вам добра.
Ой.
Хатинка тепер моя.
Ой!
Сів зайчатко на пеньок, слізки витирає, чує півня голосок, пісеньку співає.
Кукаріку, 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 ко-ко-ко.
Він до зайця підійшов, запитався стихо.
Що тут сталося, зайченя? Що в тебе за лихо?
Мав я хатку На лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала, а мене прогнала.
Я цю лиску прожену, тобі хатку поверну.
Де тобі її прогнати, лиху лиску не здолати?
Стукнув півник чобітком.
Переможемо гуртом.
Прийшов півник до вікна, та як крикне ще здаля.
Йди, лисице, геть із печі і не ображай малечі.
Як вискочу, як вистрибну. Не буде вам добра, хатинка моя.
Маю гостру я сокиру, тебе, лиско, посічу. Йди, лисице, геть із печі і не ображай малечі.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой.
Кукаріку!
Ой-ой-ой. Я вже хустку одягаю та спідничку поправляю.
Маю гостру я сокиру, тебе, лиско, посічу. Іди, лисице, геть із печі і не ображай малечі. Кукаріку!
Враз відкрились в хатку двері, лиска з хатки і втікать. Ну, а півник з зайченятком стали разом танцювати.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Молодець!